Сергій Лавров, очільник Міністерства закордонних справ Російська Федерація, офіційно заявив: Росія не підпише мирну угоду щодо України, доки в Європі не зміняться лідери ключових країн. А ще додав, що вже є явні ознаки того, що європейські країни Організація Північно-Атлантичного договору готують напад на Росію, а в Литві навіть підготували плацдарм для майбутньої атаки. Фактично, Сергій Лавров підіграв конфлікту між європейськими лідерами та президентом Сполучені Штати Америки Дональдом Трампом щодо Гренландії та Ради миру. Кремль свідомо підігріває тему того, що нібито з європейцями не можуть домовитися не лише росіяни, а й Дональд Трамп. А отже, вся проблема в європейцях. Міністр закордонних справ Російська Федерація порівняв анексію Криму Росією із ситуацією навколо Гренландії та Сполучені Штати Америки, заявивши, що це одне й те саме. Це може легалізувати захоплення Криму Росією. Також Лавров заявив, що Гренландія не є частиною Данії. Найвражаюче визнання Лаврова, що миру в Україні найближчим часом не буде. У Кремлі раді, що Дональд Трамп своїми витівками відволік увагу світу від терористичних дій Росії проти української енергетики. Трамп справді втратив глузд. У Давосі скасував підписання угоди з Україною та зустріч із Зеленським. Але наприкінці Лавров все ж таки зізнався, що американці знову обдурили Кремль і не відпустили росіян, які були на захопленому танкері Марінера. Мене звати Олексій Печій. Давайте обговоримо цю тему. Підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар і приєднуйтесь до мого телеграм-каналу Печій Ньюс. Посилання в описі відео. Публікуємо новини одразу після надходження. Сергій Лавров, глава Міністерства закордонних справ Росії, сьогодні прямо заявив: Росія не може підписати мирну угоду щодо України, звинувативши у цьому європейців. Лавров заявив, що Росія відкрита до діалогу з європейськими лідерами, але домовитися навряд чи вдасться. Далі його цитата. Якщо хтось хоче говорити, ми не відмовимося, хоча розуміємо, що з нинішніми лідерами Європи навряд чи домовимося. Тим, хто хоче з нами розмовляти серйозно, я раджу не говорити про це голосно і потім гордовито озирати аудиторію, а якщо є серйозний інтерес, треба просто зателефонувати. Як у дипломатів, без звинувачень. Тут від себе додам невелику ремарку: Сергій Лавров, у дипломатів прийнято не брехати, а ти якось у лютому 2022 року нахабно брехав про те, що Росія не збирається нападати на Україну. Отже, Сергійко, не тобі, кінська мордо, судити про дипломатів, ти ж просто кінь. На цьому все. До речі, про війну. Лавров заявив, що мета Заходу завдати Росії стратегічної поразки залишається незмінною і існує в планах Європи.
За його словами, на міжнародній арені більше не діють правила. За Кремлем світ живе за принципом «сильніший має рацію». Лавров заявляє, що Захід, а не росіяни, зруйнував усталені норми міжнародних відносин. Я нагадаю, що в грудні 2021 року саме лисий чмо Володимир Путін заявляв про те, що потрібно змінити архітектуру безпеки Росії в Європі, потрібно змінити організацію Північно-Атлантичного договору, потрібно змінити світовий порядок і так далі. Тепер Лавров каже про те, що це європейці перекреслили усталені норми міжнародних відносин. Глава Міністерства закордонних справ Російська Федерація згадав президента Сполучені Штати Америки Дональда Трампа, назвавши його підхід до формування світових правил потрясінням для Європи. Лавров зазначив, що прагнення Вашингтона диктувати правила шокувало європейських союзників. Цитата: «Якщо на Заході хочуть говорити між собою за поняттями, це їхнє право, Росія буде говорити на основі принципів рівноваги та рівноправ'я». Слухайте, я прямо просльозився від цієї цитати Лаврова. Лавров, чий бос Путін, це гопник із пітерського підворіття, який публічно розмовляє жаргоном, який каже, що війни немає, а росіянам потрібен рух, тому війна й починається. Ось це цитата, і Лавров каже, що Захід говорить за поняттями, а вони, мовляв, будуть адекватними і говоритимуть на основі принципів рівноправ'я. Ну, просто якийсь цирк. Ну. У підсумку Лавров прямо звинуватив Північно-Атлантичний альянс у підготовці до війни з Російською Федерацією, заявивши, що в організації Північно-Атлантичного договору всі готуються до прямого протистояння з Росією. І тут у Лаврова спитали, як він прокоментує намір Литви створити укріпрайон біля Сувалкського коридору. І Лавров відповів, цитата: «Виникає природне відчуття в Росії, у Білорусі, що литовська влада щось замишляє, що вони готують якусь провокацію для того, щоб спровокувати нас на конкретні дії і потім закликати до єдності Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу з тієї ж серії загроз». Ну і далі Лавров перейшов до Гренландії, і тут Лавров прямо на це й грає. На розбіжностях між Сполучені Штати Америки та Європою. Але перед цим Лавров порівняв Гренландію і Крим, заявивши, цитата: «Поставте на місце гренландського народу народ Криму, вам багато стане зрозумілим. Наголошу, народ Гренландії існує, бо це окремий етнос і нація. Інуїти – народ Криму. Що це за дефініція? Що таке народ Криму? Народ чого Київ? Народ Москви? Що це за поділ такий?
За словами Лаврова, у Криму люди пішли на референдум після антиконституційного перевороту, а в Гренландії переворотів не було. Як зазначив президент Трамп, ця територія важлива для безпеки Сполучені Штати Америки. Крим так само важливий для Росії, як Гренландія для Сполучені Штати Америки. Ну, це, в принципі, було очікувано, що Росія почне проводити паралелі. Тут навіть коментувати нічого. Хоча сам же Лавров сам собі й суперечить, що далі він заявляє, цитата. Трамп заявив, що ця територія важлива для безпеки Сполучені Штати Америки, нагадав, що для Росії Крим аналогічний. Далі цитата. Але така постановка питання не відповідає принципам, схваленим Генасамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Ну ось далі. Лавров назвав брехнею слова Трампа про намір Росії і Китаю захопити Гренландію. Немає підтверджень теорії, що цю територію захопить Росія чи Китай. Ми виходимо з того, що не маємо відношення до цього питання. Ми спостерігаємо, безумовно, це серйозна геополітична ситуація. Москва робитиме висновки за підсумками розв'язки цієї проблеми. Ну ось далі Лавров все ж таки втрутився і заявив, що взагалі-то Гренландія – це не територія Данії, а колонія, яку потрібно терміново звільнити. І далі Лавров визнав, що його прес-алкашка Машка Захарова тупо обдурила Росію. Хто б міг подумати, правда? Лавров заявив, що Вашингтон проігнорував прохання Москви звільнити двох росіян з танкера «Марінера», захопленого Сполучені Штати Америки 2 тижні тому. За його словами, американці нібито пообіцяли звільнити росіян наступного ранку, але не зробили цього. Цитата. На жаль, згодом стало ясно, що рішення не виконують. Очікуємо, що американські колеги виконають обіцянки, які нам дали. І вся іронія в тому, що 9 січня прес-алкашка, Міністерство закордонних справ, Російська Федерація Машка Захарова публічно повідомляла, що щойно Кремль зажадав. Вона казала, що зажадав звільнити росіян з танкера «Марінера». У Білому домі вибачилися й пообіцяли негайно звільнити екіпаж «Марінера». Також, як заявляла Захарова, російська сторона приступила до, цитую, термінової прес-практичної опрацювання всіх питань, пов'язаних із забезпеченням якнайшвидшого повернення російських моряків додому. Як з'ясувалося, американці не планували нікого звільняти, а Захарова знову збрехала. Лавров каже: ну так, вона вас обдурила, ви ж росіяни, чого дивуєтеся? Але ще Лавров заявив, що дії Сполучені Штати Америки щодо захоплення танкерів порушують норми Міжнародної конвенції з морського права і викликають занепокоєння. Забувши свої обіцянки, дика країна неспровоковано напала на Україну. І ось з цими Трамп хоче створити Раду миру, про яку я розповідав у попередньому випуску. Перейдіть на канал і подивіться, якщо ще не зробили.
Тут я поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, друзі. Підтримати цей YouTube канал можна донатом за посиланням чи реквізитами в описі відео. Буду вам за це вдячний. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па.